Нашу розмову, оскільки маємо на прямому зв'язку мера Львова Андрія Садового. Ми продовжимо обов'язково з вами розмову. Наразі маємо можливість дізнатися у нього більш детально про наслідки влучань сьогоднішніх по місту. Власне, пане Андрію, вам слово, що відомо станом на цю годину.
Тривають рятункові операції. Власне, тільки з одного будинку витягнули шестеро людей, взагалі семеро сьогодні є загиблих, з них троє – це є дітки. сорок сім людей звернулись за медичною допомогою в три наші міські комунальні лікарні. Шестеро людей зараз є в операційних. Стан важкий, стан складний. Взагалі було атаковано орієнтовно сімдесят будинків міста Львова. Ви бачите, от за мною будинок, який був атакований на вулиці Коновальця, це є центр Львова, сходової клітки фактично немає. Це все історичний ареал. Тому роботи буде дуже багато, шість будинків однозначно ми відселяємо людей, даємо зараз інше житло і будемо приступати до відновлення. Дві школи не працюють, дві медичні установи також зазнали ушкоджень. Дуже складна ситуація. І саме головне, щоб не було більше жертв, а все інше ми відбудуємо, відновимо.
Пане Андрію, які зараз роботи відбуваються, які фахівці працюють і чи можуть бути ще люди під завалами?
Наразі розбираємо завали, не скажу вам, дай Бог, щоб не було, але ймовірність така, на превеликий жаль, є.
І ще кілька слів про те, як зараз функціонує місто і з чим можуть бути проблеми, чи є зараз проблеми людей з електропостачанням, водо, газопостачанням і рух транспорту.
Транспорт працює, вода подається, електропостачання є, ну, в залежності від графіків відключень, транспорт працює. В деяких районах, де, власне, були атаки, ми зупинили рух транспорту, але люди до цього відносяться з розумінням, тому що, ну, це є питання безпеки людей.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за включення. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку зі Львова був міський голова Львова Андрій Садовий. В нього детальніше дізнавалися, яка зараз ситуація у місті після ранкового обстрілу. І, власне, будемо далі дізнаватися оновлення інформації, будемо вас повідомляти про це в ефірі.